Сергій Демченко підписує сторінку з книги з власною світлиною. Чоловік працює водієм у комунальному підприємстві АТП-2528. У лютому-березні 2022-го під час активних бойових дій у Чернігові він залишався у місті та продовжував виконувати свою роботу.
Їздили, робили свою роботу. Це наше місто, ми повинні його були боронити там і все робити так, як воно должно бути.
Павло Іванеко також залишався в Чернігові під час блокади. Він разом з друзями скуповував продукти та розвозив їх людям. Кілька разів потрапляв під обстріли.
Ми годували людей, котрі не могли собі дозволити це. Також ми займалися безпосередньо підтримкою наших військових, тобто поставляли деякі доставки безпосередньо в наш воєнкомат. І ще плюс того до нас окремі підрозділи заїжджали та також затарювалися у нас, на нашій базі.
Історії Сергія, Павла та ще близько сотні чернігівців, які залишились в блокадному місті, увійшли до фотокниги Влада Спешилова "0435 Чернігів". Ці люди продовжували працювати та допомагати місту, яке опинилося в оточенні росіян, розповідає упорядниця книги Анастасія Лоза.
Народилась ідея, власне, створити саму книгу. Книга називається "0435" або 4:35. Це офіційний час, коли на Чернігівщині були зафіксовані перші вибухи, перші удари. Це був удар по прикордонній заставі у селі Дніпровське. <clears throat> З цього, власне, почалася ця жахлива історія для Чернігова, Чернігівської області. Тому от як відправну точку ми вирішили це зазначити і в заголовку.
Анастасія говорить, мета створення цієї книги – показати єдність.
Єдність містян, єдність навколо ідеї захистити Чернігів, лишити його українським містом, лишити його незалежним. І в кожному цьому маленькій цій дії вона складала якусь таку масштабнішу історію, яка допомогла місту встояти.
Як розповів фотограф та автор книги Влад Спешилов, він особисто не обирав людей, які увійшли до книги.
Я написав в соцмережі, і всі, хто були свідками цих подій, обрали цих людей, написали мені. Я просто їм відразу того, кого ми відмічали, я їм відразу писав і знімали.
Книга вийшла накладом 500 примірників. Цей проєкт є благодійним.
Усі гроші зібрані з продажів цієї книги, прибутки будуть витрачені і передані на потреби наших військових чернігівських. Ми плануємо, що нам вдасться купити для них 2 автівки.
Наразі зібрали більше ніж 100 тисяч гривень. Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.